Це програма «Алло, лікарю». Сьогодні ми говоримо про сучасні можливості відновної нейрохірургії. У нас є телефонний дзвіночок. Будь ласка, ми слухаємо ваше запитання.
Алло. Алло.
Слухаємо.
Алло.
Так, ми вас чуємо, а ви нас?
Вы слышите меня?
Да,
Дуже добре
Так, все
слушаем вас.
чуємо, готові слухати.
хорошо, здравствуйте. Потому что я давно уже на линии. Скажите, пожалуйста, парню 26 лет, у него травма четвертого шейного позвоночника, вставлена пластина титановая. И возможно ли какое-то лечение в вашей нейрохирургии?
Спасибо большое. Спасибо большое.
Я вас запрошую в клініку нашу відновної нейрохірургії. Візьміть всі знімочки, які у вас є, виписки, що вам робилося. Приїдьте, будь ласка, з понеділка до п'ятниці, любий день. Ми з вами переговоримо. Якщо можна буде допомогти, обов'язково госпіталізуємо.
Виталий Иванович, любой, вот вы сейчас сказали, без направления, я правильно понимаю? То есть не нужно ни направления никакое, просто человек может, проходя, ну, условно говоря, рядом с институтом, зайти к вам и попасть на прием.
Абсолютно. Да. А в вашому варіанті тільки зіслатися на вашу передачу, і це відкриває всі двері.
Фантастика, я ж кажу. Ми вам щиро дякуємо за допомогу нашим глядачам. Дякуємо. А я нагадую, що для вас працює форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. І цей форум, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу Тоніс. Пане Віталію, для вас сьогодні дуже багато запитань, з вашого дозволу. Тож пише нам Ніна Іванівна, 51 рік. Здравствуйте, у меня болезнь Паркинсона. Принимала лучевую терапию, поднялось давление 230 на 120, гипертонический криз. Хочу проконсультироваться по поводу операции. Финал своей болезни знаю, просто хочу бороться. Бачите, так, у людини діагноз хвороба Паркінсона, хоче боротись.
На сьогоднішній день хвороба Паркінсона лікується прекрасно. Я не можу сказати, що ми виліковуємо, але виліковується, бачу, 51 рік.
Так, 51.
Будь ласка, приїжджайте, подивимося. Якщо не допомагають консервативні методи лікування, ми готові надати нейрохірургічну допомогу. Унікальні оперативні втручання робляться. Це є через невеликий фрезовий отвір, є можливість дуже точно війти з точністю до 10 мм в любу структуру головного мозку. Ми знаємо ті центри, які дають оцей тремор.
Так.
І на операційному столі, без наркоза, у людини все це щезає. Захочете, я вам привезу фільми, подивитеся, у нас є це зроблено.
Виталий Иванович, это исчезает, потому что мы знаем, когда медикаментозное лечение, оно только симптоматическое, убирает на какой-то промежуток времени вот эти проявления.
Хочемо.
В данной ситуации это радикальный метод или нет?
Радикальним, знімає повністю скованість і тремор. А останні от 2 дні у нас працювали представники з-за кордону нейрохірургії. Фірма Medtronic запропонувала, щоб не проводити деструкцію мозкових структур, а вживляються електроди, стимулятори, так як кардіостимулятори при порушенні ритму, точно такі стимулятори вживляються в мозок. І вже зроблено 2 операції за цей період, тобто за ці останні роки. Сьогодні ми тільки провели цих наших спеціалістів.
І ми будемо працювати в цьому плані. Єдине тільки, якщо держава виділить кошти на ці стимулятори, бо їх вартість, один стимулятор 12,5 тисяч євро.
Они дорогие?
Якщо держава зробить, але це зробили, і людина ходить, і вона абсолютно повністю себе обслуговує, тому що в нього немає тут ніякої деструкції.
Має повноцінне життя. Будемо сподіватись, пане Віталію. Наступне запитання пише нам пан Геннадій, інтерн. Інтерн.
Так.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, в чем отличие мальформации сосудов головного мозга от аневризмы сосудов головного мозга? Является одно и другое заболевание врожденным или может быть приобретенным? Можно ли это определить? Спасибо. Так, інтернові будемо ставити двійку чи п'ятірку?
Да, пане Геннадію, я не знаю, де ви вчилися, але в мене на кафедрі нейрохірургії ми на п'ятому курсі детально розповідаємо. Але не будемо до того. Мальформація, артеріовенозна мальформація – це є вада розвитку, це те, що розвивається дійсно на етапах ембріогенезу. В нормі артерії перетворюються в артеріоли, потім в капіляри, венули, вени. Отак воно йде. А тут капілярна сітка щезає, бо через капіляри тільки виділяється кисень і глюкоза в мозок. А тут прямо із артерії кров перекидається в вени. І, по суті, мозок не отримує ні кисню, ні харчування. Це проявляється епілептичними нападами. І тому це вже проявляється з раннього дитинства, як правило, цими нападами епілептичними, і потім, якщо рветься, кровотеча і треба оперувати. А артеріальні аневризми – це, от, скажімо, судина, і одна із стінок судин стає слабенькою і видувається під тиском, так як, скажімо, як от колесо і гуля на протекторі. Так от на судині така, значить, ця стінка вже не така міцна, при підйомі артеріального тиску вона рветься, теж виникає. Значить, є вони, як правило, вони теж, це вроджена схильність до аневризм артеріальних, але є багато, які в процесі життя людина отримує.
Набуті, так.
Травми, виявляється, вірусні ураження судин можуть давати такі речі, грибкові ураження можуть давати такі речі, тобто виникають вони.
Виталий Иванович,
Я сподіваюся, що шановний інтерн занотував собі, це відповідь, власне, для нього, а для нас найголовніше, ці стани, вони лікуються?
вот я хотел как раз к этому подвести. Вот если мы говорим про мальформацию, и это врожденная патология, в каком возрасте оперируются детки, либо же это случайные какие-то проявления, которые уже во взрослом. Как вообще? Потому что, насколько я понял из ваших слов, это достаточно серьезная патология, которая несет в себе очень большие угрозы.
Коли я читаю лекцію, я кажу, це міна сповільненої дії, яка може розірватися в голові в будь-який момент. Якщо це проявляється якимись симптомами, діагноз ставиться рано і оперується дуже рано. Але є такі, які доживають десь до 40, до 50 років, це може тільки проявитися крововиливом в мозок. І це вже набагато інсультами геморагічними, і це набагато страшніше.
Инсульт.
Тоді треба вже лікувати оцю гематому, а потім вже боротися з мальформацією.
Тому ну, тут просто треба проявляти активність. Коли в людини щось не так, як є, треба йти до лікаря. Не влаштовується лікар, йди до більш розумнішого.
Це те, що ми завжди повторюємо з
Постоянно мы говорим.
Ви правильно кажете?
Женею. Вчасна діагностика – це найголовніше.
Піднімати культуру нашу. У нас люди привикли, ага, голова болить від того, що втомився, або перепив.
Переболить, знеболюче прийняли.
Руки болять чи ноги болять, перепрацював. Але ж вони чогось болять, є якась причина.
Треба шукати, треба діагностуватися.
Треба. Треба.
Вчасна діагностика, ще раз наголошуємо. Тож, і ще запитання пише нам Богдан Умань. Моей сестре поставили диагноз киста шишковидной железы 0306. Что это такое, насколько серьезно, есть ли лечение? Чи це серйозно?
Кісти шишковидної залози зустрічаються в нашій практиці як випадкова знахідка при магнітно-резонансній томографії. Ну, шишковидна залоза взагалі має велику роль у формуванні в рості людини, а з часом вона атрофується і потім інколи в неї створюється кіста, а в других вона заноситься солями кальція. І через те інколи кажуть, що в старшої людини там пісок сипеться. Ну, пісок сипеться не тільки, що там в нирках він є, а він і в мозку, там в шишковидній залозі цей пісок теж появляється.
Лікується, пане Віталію.
И нужно ли вообще лечиться?
0,3-0,6 нічого не треба робити. Тільки в тому випадку, якщо кіста порушує ліквороциркуляцію, викликає гіпертензію, тоді щось треба робити. А так можна жити до глибокої старості.
Дякую. З вашого дозволу наступне запитання. Леонора, Черниговская область. Сыну полных 7 месяцев, у ребенка ушиб головного мозга с эпидуральной гематомой малого объема. Нужна ли нам операция и так ли необходимо проводить обследование под наркозом, если нам 7 месяцев?
Епідуральні гематоми в більшості випадків, 90% випадків повинні оперуватися. 7 місяців – це маленька дитина, там ще кісточки тоненькі, і там ще, можливо, навіть вони такі еластичні. Якщо невелика, так звана плоскосна епідуралка, за нею треба просто спостерігати. В деяких дітей вона розсмоктується. Якщо, не дай Бог, вона збільшиться, тільки операція.
Так, я вам щиро дякую. Можливо, ще одне дуже швидке запитання. Дуже просили. Лариса, Житомир, добрый день, мне 38 лет, постоянно болит голова, приступы в висках. 5 лет назад делала МРТ головного мозга, проверяла сосуды, ничего не нашли. Можно ли делать повторно МРТ? Вредно ли это? И могут ли произойти сильные изменения за 5 лет? Большое спасибо. Як часто, до речі, можна робити МРТ? Чи це взагалі безпечно?
Насколько
Раз в рік можна точно.
Один раз в рік можна.
Один раз і треба навіть, якщо болить голова. А через 5 років такі зміни проходять з людьми, що навіть трудно уявити.